Всем привет! Сьогодні ми будемо йти до друга додому. Ну, все, якраз і він. Ось мій младший брат.
Ну, Брат, я його,
От там наш дом. Там наш дом.
Я його по-братськи люблю.
От там. Та ё-моё.
Оце мій друг, Я його, який сьогодні не Він просто воду розлив.
От там їх дом. Саме перший.
Ну і дивіться, там машини наші. Ой, машина наша Вольво одна. Ну і дивіться, тут отаке. Отакий наш.
Дома всякі, короче.
І всі. У нього канал
Дома тут, ну, дома тут багато вообще. Якісь такі,
У нього більше лайків було.
які типа фэншуйні дома. Тут дерев багато, кстати.
Берем.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ось мій брат, він теж І он мій друг іде.
П'ять. Там ще якийсь красний шість. Короче, там ще стройка йде.
Ми на річці. Отакий райончик.
Мені от що?
Там площадка.
Машина. Кстати, на той парковці. На той парковці у нас багато, типу, там, то есть не у нас, там багато машин прям. Ось там цвіточок. Цвіточок, опять дерева. Вся ця дорога, ну там минут 5 іти, короче. Красна машина. Ми собі йдемо, говорю. Всім